У цьому відео ми розглянемо модуль бронювання EasyMS для вашого готелю, як він виглядає та його можливості. Почнемо. Ми бачимо форму для бронювання, у якій є стандартні поля для вибору дати заїзду-виїзду, вибору кількості гостей та номерів. Давайте детальніше. При виборі дат ми бачимо, що під кожною датою вже є вартість прописана, мінімальна вартість проживання, по котрій гість може забронювати номер. Якщо е, у номері вже відсутні номера, то даті будуть недоступні для бронювання. Вони будуть сірим кольором або перечеркнуті. Давайте, наприклад, оберемо дати з двадцятого по двадцять четверте листопада. Е, у нас буде двоє дорослих. Тут можна додати декілька номерів для вибору одразу, щоб зробити групове бронювання. Так, у нас двоє дорослих. Я натискаю кнопку пошука. У нас одразу відображаються тарифи. Тут можна додавати безліч тарифів, скільки ви завгодно, з різними умовами харчування, передплатами, з різними умовами ціни від кількості днів проживання. Ось так от вони перекликаються. Є прописані правила бронювання. Ми по них клікаємо, і гість одразу може зрівняти кожен з тарифів. Опис тарифу почитати, яка передплата у цьому тарифі, яка, які правила відміни та харчування. Наприклад, у цьому тарифі вечеря включена у тариф. Далі, що ми бачимо? У нас тут висвітився список доступних номерів, категорій номерів. Є плашка, яку можливо поставити на, на будь-який номер і прописати текст. В цьому випадку це плашка «Рекомендуємо». Перекликання на інші фотографії. Є іконки з розміром кімнати, іконка з кількістю ліжок у номері і скільки людей вміщає цей номер. Також є відображення а, у номері ванна або душ. Ось тут ще справа можете подивитись душ. Якщо включені сніданки, от тут сніданок включений, у нас тут показується чашка з круасаном візуально. Далі назва категорії номерів, тут дублюється, що вечеря включена у вартість, розмір ліжок прописаний. Якщо ось декілька ліжок, тоді тут написано, що одне двомісне ліжко такий-то розмір і одне розкидне ліжко з таким-то розміром. Далі прописується ціна за наші чотири ночі. Якщо ви хочете відображати ціну, стару ціну без знижки, то можна ось так от вона відображається перечеркнутою. І це типу нова ціна. Далі ми можемо натиснути кнопку «Бронювати», і ми переходимо вже до оформлення бронювання. Тут ми вводимо стандартні дані: прізвище, ім'я, номер телефону, e-mail. Далі у нас прописано час заїзду та час виїзду. Гість може написати додаткові побажання. А також замість нашого логотипу EasyMS тут може бути логотип готелю.
На цьому ж етапі гість якраз буде бачити, пам'ятати, в якому готелі <laughs> він все-таки бронює собі помешкання. Далі основна інформація по бронюванню: час заїзду та час виїзду, кількість гостей, ну і вибрана категорія номера. Якщо декілька номерів, то тут буде все прописано. Модуль бронювання може рахувати туристичний податок, можна вводити промокоди. Також є загальна вартість проживання, є передплата. Якщо в тарифі прописана передплата десять відсотків, то модуль бронювання вже автоматично це рахує. Стосовно промокода. Просто сюди вводиться промокод, який є у гостя або який ви гостю дали. У нас тут стоїть промокод мінус сто гривень знижки. І ось так от модуль бронювання одразу це все порахує гостю. Після натискання кнопки, давайте. Після натискання кнопки з'являється ось таке вікно е, підтвердження, що ваше бронювання успішно. Вам на Телеграм прийде повідомлення про нове бронювання, в готель на пошту прийде повідомлення про бронювання і гостю прийде підтвердження бронювання. Також, якщо ви відслідковуєте через Google Аналітику вашу конверсію, то може бути переадресація на сторінку е, вашого сайту, де зафіксується конверсія. Далі, е, стосовно дизайну нашого модуля бронювання, от ви, ви зараз його бачите в такому вигляді. У нас в адмінпанелі нашого модуля бронювання є розділ дизайну, який може повністю змінити е, вигляд нашого модуля, підлаштувавши під ваш сайт. Тут можна і фон змінити, і колір кнопок, і все що завгодно. Можна і градієнти поміняти, і воно одразу ж в онлайн форматі, вам не треба додатково якісь скрипти встановлювати, воно одразу тут все зміниться. Хочете колір кнопки змінити, будь ласка, хочете колір тексту, будь ласка, все тут змінюється. А також трішки про е, адмінку модуля бронювання. Тут є дашборд з усією аналітикою е, по бронюванням, дохід за день, середній тариф, дохід загальний, середня кількість гостей, е, наприклад, відсоток нових гостей або відсоток гостей, які повернулись. Це все модуль бронювання аналізує. Ось, є окремий розділ з промокодами, де можна їх додавати. Давайте подивимось, як це виглядає вже на сайтах наших користувачів. Ось, наприклад, готель Чудодієво.
Ось таким от чином воно виглядає. До речі, дизайн зроблений у чотирьох розмірів під кожен екран, щоб з будь-якого пристрою було зручно бронювати. Модуль дуже швидкий, він, він завантажується за пів секунди, можливо, навіть менше. Ось я тільки що перезавантажив сторінку, він вже тут. Далі у нас є клієнт Dali Space називається. Ми тут натиснемо кнопку «Забронювати». Оновлю сторінку. Ось так це виглядає. Обираю дати і те ж саме. Наступний готель це Черкаси Пелес. Оновлю сторінку. Вони теж підлаштували дизайн модуля під свій сайт. Давайте там оберемо якісь дати. Ось, у них тут більше зелені відтінки, так як вони хотіли. І наступний це Екадор. У них ось так це реалізовано. Знову ж таки, оновлю сторінку, щоб ви бачили, що це дуже швидко завантажується. Дякую за увагу. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть коментарі або звертайтесь до нашої технічної підтримки. Дякую.